Друзі, перш ніж ви продовжите перегляд, хочу вам подякувати за слова підтримки, за таку е, величезну увагу до мого попереднього влогу. Дякую. Я відчула, що ви мене розумієте, що ось цей е, наш зв'язок існує. Це дуже-дуже важливо, е, важко цього недооцінити. Тому я вам дякую ще раз, дякую за увагу, за підтримку. Все буде добре. Ось. А сьогодні я покажу вам влог за два дні, за вихідні дні, а власне тоді, коли е, я мала таку нагоду знімати, як я вже вам казала раніше, вдома домашні такі наші справи, сімейний час не входить в моє фільмування зазвичай, але ось що мені вдалося вам зафільмувати і показати. До перегляду. Дякую за вподобайки. Всім привіт. Шоста тридцять. Майже. Всі сплять. Вон якась парочка ранкова прогулюється. Всі сплять, я їду на підробіток. Маю закінчити вже о десятій тридцять. А, отже, я зовсім клас. Запізнююсь. Машина не могла завести, ну, більше п'яти хвилин, мабуть. Ключ продовжує не працювати. Гірше і гірше вже. Я в футболці. На вулиці одинадцять градусів. Я взяла з собою кофту, але думаю, що дуже холодно мені не буде. О, жандармерія. Якогось вусаня зупинили. Вчора, до речі, коли Петро зустріла, Петра, з... коли в нього проблеми були з велосипедом, по дорозі з коледжу, я зупинилась, <laughs> ну, на аварійці стояла, там, де, власне, не можна було стояти, ну, майже на тротуарі. Поки велосипед вантажила, поки там розбиралися. А позаду мене, в іншому напрямку, поліцейські, муніципальна поліція зупинила хлопців-підлітків на ровері, точніше на мопедах. Ось вони ті, що ганяють по, по місту. Їх буває цілі зграї збираються.
Гучно так про себе заявляють. І ось вони там їх зупинили, я думаю, через те, що без шоломів ганяли. Або що, або документи якісь, може, перевіряли. Ну, власне, точно щось порушили. А, і якраз і на мене <laughs> поглядали поліцейські, але ж, ну, вони, по-перше, це ж наші муніципальні поліцейські, які знають чудово і мене, і сім'ю, дітей, тож вони подивились, чи потрібна мені допомога, я думаю, ну, але ж навіть і не запитували. Я якось сама впоралась просто. Нічого не зрозумілого. Просто що стало, не, не дуже там я зручно, ну, лише я вмикнула аварійку. Така історія. Ось таке в нас <laughs> перетинаємося з правоохоронними, так би мовити, органами. От та жандармерія, це ж більш така, ну, є, до речі, є національна поліція, ще бачила я такі написи на автівках, вони по-іншому виглядають. Але ось жандарми, вони, ну, це як Національна гвардія вважається, вони на більш такому державному рівні охороняють правопорядок. Я бачила кілька разів, як вони затримували людей, ну, і те, що ось на дорогах, на трасах там автівки, або що, ну, якісь акцида... Е, щось трапляється, так, аварії якісь, прецеденти якісь, це все жандармерія робить, ну, принаймні те, що я бачила, а в тому числі ось таких там злочинців затримують. Зараз ось щось таке незрозуміле було, ну, шоста ранку, але там такі хлопець, принаймні, виглядав не дуже здоровим, скажімо так, трохи занедбаним, де вони його там перестріли. Щось там з ним з'ясовували. Буває. Сонечко сходить, новий день починається. Мені їхати сім хвилин, це вже не вперше я так розраховувала від, від мого будинку до е, будинку господарів, де я працюю, ось підробляю, їхати сім хвилин, десь п'ять кілометрів, приблизно така відстань. Ой, як гарно сонечко стає, це ж мені воно зараз в саду там буде підсвічувати гарненько.
Так що я якраз ось на сім хвилин, в тридцять одну хвилину виїхала, на сім хвилин запізнююсь. Все в мене чітко навіть <laughs> запізнення можу розрахувати. Тільки ось машина підводить, точніше, ключі тут не розрахуєш. Стрьомно. Це мені ще наступний тиждень точно їздити так. Це Іван тільки в четвер поїде в Тулузу, і там щось вирішиться з ключем, мають його зробити. До цього часу три робочих дні. Ой, точно мені доведеться їхати. Не знаючи, чи заведеться машина наступного разу. І... Добре, все. Майже доїхала. Так, вирішила таки кофту одягти, бо прохолодно. Так. Що пройшло вже три години, трохи більше трьох годин. Ось цю ділянку я обробила. Тут я вже зробила під квіти горщики і на тому схилі теж. Зараз телефон розрядився, поставлю на зарядку. Начебто електрику тут відновили. А, ось, найближче. Не зрозуміло, заряджається чи ні, ну нехай. Все, відпрацювала. десята тридцять шість, а я вже їду. З п'ятдесятьма євро в кишені. І попереду ще цілий вихідний. Купа планів. Головне, щоб сил вистачило. Дуже на це сподіваюся. Хочу максимально готувати, прибирати, з дітьми час проводити. На завтра знову домовились. Місьє погодився зі мною, що о шостій тридцять чудово. Він каже так: добре, багато чого встиг. Встигаєш, я встигаю, він встигає. Робота пророблена, а ще тільки ранок. Пум-пум. Не встигає він нарізати ті пляшки на горщики. Вчора, коли я в них прибирала, він сів на кухні і різав там ножем.
Ох. Може, він і сам вже <laughs> в шоці від того, що він ті клумби поробив, квітники, бо стільки треба тих. Я насправді так, щоб, ну, я не те, щоб там дуже про це думаю, але не дуже розумію наші ті пластик, пластикові, е, так би мовити, горщики, тому що, ну, не знаю, щоб земля зберігалася, тому що туди насипаємо такий компост, спеціальний ґрунт, а поряд там більш таке глинисте, кам'янисте. Ну, якби сенс в цьому, але ж скільки це роботи і з тими, і з пластиком, і все це висадити, і так далі. Ну, можливо. Але мені чомусь здається, що можна якийсь інший, оптимальніший варіант придумати з тою розсадою квітів. Так, знову якісь зміни тут у нас, нові столи. Цих стало менше столів, якісь інші з'явились. Велосипед мій переставила. Щось відбу... Ого! Стільці. Це з нашого приміщення тут. Вже їх кудись возили, тепер привезли. Чи навпаки, хто знає, що відбувається. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. То й нехай. Тут якихось столів понаскладали. Таке, таке враження, що десь щось звільняють. Якесь приміщення. Наші католики. Всім привіт, всім добрий ранок. Сонечко навіть ще не зійшло, але промінчики вже запускає. Шоста двадцять зараз. Їду в неділю знову на підробіток. Сподобалось мені вчора так зранку працювати. Ще весь день попереду був. Єдине, що день був класний, насичений, але перебирати не довелося. Щось по мінімуму тільки. Я дома готувала зато багато. І суші готувала ввечері, і вдень суп-пюре, пиріг. Тож я така мамські свої обов'язки виконувала. І це добре. А ще приїжджала, чому не поприбирала, виправдання. Приїхала сестра двоюрідна, вона була в Карбоні.
І подзвонила, каже, можна заїхати до вас, є у вас бажання зустрітись. Так, зараз машину ще буду довго заводити. Так, цього разу три хвилини витратила, щоб завести. Хоч би наступні три дні вона ще не підвела. Отже, сестра заїхала двоюрідна, десь годинки дві ми, мабуть, посиділи, порозмовляли <laughs> і проводжали, і біля машини стояли, розмовляли. Наговорилися чи не наговорилися. Ось, а потім, а ввечері, ну там через кілька годин подзвонили наші українці, ті, що в сусідньому містечку живуть, Монтескю. Кажуть, де ви є, чи не хочете зустрітися? То вони якраз до нас заїхали, діти на вулиці гралися, теж посиділи, порозмовляли. А потім ще й суші крутила, ну, пізно вечеряла вже о дев'ятій. І з батьками розмовляла, тож в мене така була ну, гарна неділя. Багато на зустрічі, на спілкування. Мені сподобалося. О, так. Отак, отак. Сьогодні в нас знову торгівля гаражна, гаражна чи блошина, чи гаражна. Люди коробки везуть. Я й забула. І це ж шоста ранку, а вони вже місця займають. Мені цікаво, ці місця за ними якось закріплюють? Чи оце ось більш таке спонтанне? Хто раніше приїхав, той собі краще місце і зайняв. Чи більше, чи краще. Цікаво. Я навіть собі думаю, <laughs> може щось таке наступні рази теж щось таке попродавати. Кілька десятків євро заробити. Діти, дітям було моїм цікаво, теж в них може бути цікавий досвід. Тільки що продавати, ось в чому сенс. Ладно, це в мене купа думок, як завжди, і все вголос <laughs> вам розповідаю. Ой. Добре, в нас внизу кілька днів іде підготування, оці всі приготування. Столи ж там то привозили, то виво... стульці ці, стільці, вибачте, ви мене виправляли вже. Стільці поскладали, це вони винесли з основної зали. І Зараз через вікно видно, що там порозставляли столи. Я думаю, більше сотні людей збереться. І начебто і українці нам сказали вчора, що після меси, то не знають, що якась подія має бути, якийсь ювілей, чи то асоціації, чи щось таке. Якась така дата важлива, і вони, ну, розставили там все, сервірували, серветочки, хрест, хрести стоять такі там. Ну, гарно прикрасили урочисто, і точно щось таке. Релігійна якась теж, пов'язана з релігією подія. І ми очікуємо, що в нас буде великий збір такий людей внизу. Щось таке, поліцей. Це поліція, так, муніципальна, щось та... Когось зупинили. Чи що таке зранку відбувається, другий ранок поспіль? То жандарми, то поліція. Зупинили. Нічого не зрозуміло. Там дівчина сидить, щось дуже сумна, не знаю, чи сонна, чи сумна, на аварійці. Це ж поліцейський біля неї зупинився. Зараз, мабуть, розвернеться, повернеться. Щось там сталося. Але не їде нікуди. Я вже думаю, може вона пі- після вечірки та їхала, то може зупинили і права забрали. Вона тепер сидить, чекає чи іншого водія, чи евакуатор, чи ще щось. Ну, якось так вона виглядала, так наче всю ніч не спала. Ну, добре, то вже я дедекти... дедуктивний, <laughs> дедуктивний метод свій застосовую. Окей, все. Е- їду. Працюю на свіжому повітрі наступні чотири години. Так, отже, моє завдання на сьогодні, принаймні перша частина. Ось це те, що обробляли мотоблоком. Мені треба тут каміння повибирати, зробити м'яку землю і потім встановити горщики. Ось така земля, що поробиш. І це чисто, ну, тут було поле. Це така земля на полі. Глиниста. З таким камінням. Результат, я вже перейшла на іншу ділянку.
А тут я закінчила. Приблизно дві години витратила на це, трохи менше. Ось зараз дві години пройшло. Капелюха мені, до речі, видали, запропонували. Я ним користуюсь. Класний капелюх, до речі. Все, попрацювала. Поки ворота відчинять. Дуже круто, що попереду ще цілий день. Мені це дуже подобається. Ось. Непогано попрацювала. Більш в такому режимі спокійному. Я трошечки теж себе налаштувала, знизила трохи швидкість і, здається, стало комфортніше. <coughs> Не намагаюсь переробити всю роботу за один раз. І стало легше. Тому що я так зрозуміла, що місьє трошки <laughs> офігів з моєї швидкості і витривалості. І він так, типу, спокійніше, спокійніше. Коли я лупала землю, він приходив, казав, ну, давайте перейдіть ось, ну, на горщики щось, ну, не так. Е, досить такого навантаження. Тобто годинку так, годинку так, пару годин щось інше робити. Тому що він сам спробував, колись я облаштовувала квітник, а він спробував біля мене тією кір- кіркою подовбати. Десь він хвилин п'ять, мабуть, поковиряв, положив, пішов дерева підв'язувати. Так. Добре. <clears throat> Я, в принципі, таку ось роботу з землею, принаймні поки що з тих видимих місць я все зробила. Залишилось ось саме ці квіточки. Тож, таке, передчуваю наступні рази. Ну, на один раз мені точно ще є робота, на вівторок домовились. Поки що в мене в графіку робочому зовсім немає годин у вівторок. Там були ті, що на кемпері збирались на море, вони таки поїхали на море, причому на два тижні наперед мені відмінили їх. Тож, е- саме тому в мене в вівторок зовсім чомусь немає годин. Я думаю, що може ще в понеділок все змінитися. Взагалі, поки що в мене сто чотири години за місяць стоїть, а в минулому місяці сто сорок три було години. Тому, щоб ви розуміли, наскільки менше мені. Ну, майже на третину менше годин в цьому місяці поставили. Думаю, що трошки додадуть, але все одно значно менше. Ну, компенсую ось такою ще роботою, підробітком свій середній місячний дохід.
А, точно, у нас же ж тут гаражний розпродаж. Загальноміський. Тут теж щось відбувається. Купа людей зібралась. Там якийсь квест чи щось. Така гра сімейна там родинами прямо. Якісь завдання отримують. Активності вихідного дня. Ну і месса, звичайно. Купа автівок. Зараз я ніде не припаркуюсь. Та-та-та. А, ні, є місце. Місцеч, місце. Ні, там ворота відчинені. Щось відбувається. Так. Щось там і на вулиці, мабуть, на гріл... горілках будуть, пальниках готувати на відкритому вогні. Оце так фестиваль тут намічається. Я про це нічого не знаю. Не знаю, чи вам видно, але там іде приготування повним ходом. М'ясо якесь на пательні викладають. Ну, там якась, якийсь мангал переносний. Так вона ще в такому спеціальному халатику жінка. М'ясо, овочі ріжуть. Щось смачненьке буде. Отже, як я вже казала, в суботу до нас заїхала моя двоюрідна сестра, яка мешкає в Тулузі. Тут вона у справах була і подзвонила та й заїхала. Сиділи, розмовляли, довго спілкувалися, а ввечері ще нам зателефонували наші українці і сказали, чи не, не захочемо ми з ними зустрітися. Тож ми ще кілька годин разом провели. Е, готувала, багато провели часу разом, грали в настільні ігри. Ну, загалом так продуктивно у нас сімейний час пройшов. Особливо в неділю ми нікуди не виходили з дому, тільки ввечері. Насправді весь цей фестиваль, ми так і не знаємо, в чому конкретно була причина такого великого свята. Внизу збиралися, почали, як ви бачите, о десятій ще вони приготування, десь ближче до першої години дня вони почали цей святковий обід, і потім на вечерю теж вони залишались тут і смажили на вогні. Тут ну, м'ясо, я думаю, щось, якісь продукти.
е, морепродукти в тому числі. І на вечір вже після, мабуть, восьмої, ближче до дев'ятої, винес, виставили і сервірували столи, і залишалося десь від десяти до двадцяти людей, які сіли ось тут у дворі за столом на вулиці і ще й вечеряли ось так до пізнього, з вином, з розмовами. Але ми вже не витримали з Лією, з Гришею вийшли таки на вулицю, прогулялися <clears throat> у дворі, в нас тут внизу, Гриша з м'ячем, Лія там побігала, полазила, бо дуже вже хотілося на вулицю вийти, але ж, ну, ненадовго, бо вже було доволі пізно, треба було готуватися до наступного тижня. Тож ось так, ну, зато вдома багато чого зробили або відпочили, скоріше так можна сказати. Побули всі разом, всі родиною, і це теж дуже добре. Ось такий формат вихідних для нас. Ми, звичайно, <laughs> слухали все, що відбувалося внизу, дуже голосно. Вони, щоб ви розуміли, з колонками, з мікрофоном це все святкували. Один раз ми чули, як співали вони «Жоє анніверсер», тобто з днем народження когось вітали, але я не впевнена. Ну, це, і це було не на початку там якось свята, посередині. Я думаю, просто це був ще один привід додатковий їх такого зібрання. Їх, я маю на увазі католиків, католицьку асоціацію, це саме ось такий релігійного направлення спільнота, тому що, ну, з усіма атрибутами, там, все, що вони робили, співали, молилися теж, ми все це чули, тож тому такі висновки роблю. Ну і, власне, що ще може відбуватися в приміщенні, яка, яке належить католицькій церкві. Така наше життя таке і така наша реальність. Власне, все на сьогодні, те, що хотіла розказати, показати трохи все, здається, показала і розповіла. Сподіваюся, вам було цікаво, хоч трошки. Дякую, що додивились до кінця і поставили вподобайку. Побачимось обов'язково в коментарях. Бережіть себе. Бувайте!